Танець як найдавніший вид народної культури, українські ритми та глобальні виклики. Вступ. Танець є однією з найдавніших форм людської народної культури, що відображає ритміку природи, соціальні структури спільнот та духовні уявлення. Археологічні знахідки та етнографічні дослідження свідчать про те, що танець супроводжував людину від найдавніших ритуалів до сучасних свят, виступаючи як засіб передачі культурних цінностей, соціальної ідентичності та колективної пам'яті. Український народний танець займає особливе місце у світовому контексті завдяки різноманітності ритмів і форм, від енергійного гопака та козацьких танців до ліричних коломийок і повільних вальсоподібних композицій. Ці ритми демонструють глибоку емоційну складність та специфічну синкоповану метричну структуру. Українські ритми та їх особливості. Гопак і козацькі танці – швидкі тричвертні та шестидольні ритми з акцентами на сильних долях, характерними стрибками та синкопами. Коломийки та гуцульські танці – швидкі дві чверті або 6/8 ритми із складними синкопованими фразами та імпровізаційними елементами, часто з мелодійними переборами на народних інструментах – сопілка, цимбали, бандура. Ліричні танці, вольти, брами, плавні три чверті або чотири чверті ритми з наголосом на другій або третій долі, повільний темп, емоційна виразність. Ці ритми несуть інформацію не лише про музичну традицію, а й про соціальні і ритуальні аспекти життя громади. Схожість українських ритмів із ритмами інших народів. Аналіз показує, що українські танцювальні ритми мають аналогії в інших культурах: Балкани, Сербія, Македонія, Болгарія. Танці коло, оро, швидкі тричвертні та 7/8 ритми зі стрибками та синкопами, схожі на гопак Східна Європа, Польща, Чехія, Угорщина. Полька, мазурка, цардас, чотиридольні ритми та маршова енергія, схожі на козацькі марші. Ірландія та Скандинавія, швидкі рілс джікс та повільні лендлери нагадують коломийки та повільні українські танці за темпом і динамікою Близький Схід та Північна Африка, 9/8 або 2/4 ритми, подібні до гуцульських танців із синкопованими акордами. Таким чином, українські народні ритми демонструють універсальні музично-ритмічні патерни, що повторюються у світовій традиції, при цьому зберігаючи унікальні локальні особливості. Загрози вимивання національної музичної культури. Сучасна глобалізація, поширення популярних арабських, латинських та поп-ритмів створює реальні виклики для збереження автентичності українських танцювальних традицій. Дослідження культурної динаміки показують, міська молодь активно споживає латинські та арабські ритми, що призводить до поступового змішання або заміщення традиційних ритмів.
Медіа та масова культура популяризують глобальні танцювальні стилі, а народні ритми часто залишаються лише на сценах фестивалів або у навчальних програмах. Тривалість трансформації за умов активного впливу іноземних ритмів, автоматичне відтворення українських народних ритмів серед міського населення може зникнути протягом одного-двох поколінь, 20-30 років. Динаміка розвитку та адаптації. Процес впливу іноземних ритмів можна змоделювати у кілька фаз. Початкова інтеграція 0,5 років, експерименти зі змішаними ритмами, збереження традицій на святах та у сім'ях, адаптація та ф'южн 5-15 років. Формуються змішані стилі, народні ритми виконуються частково під впливом іноземних патернів, часткова втрата автентичності 15-30 років. Народні танці залишаються переважно на фестивалях і у культурних центрах, втрачаючи повсякденну функцію. Довгострокова трансформація 30 плюс років. Автентичні ритми переживають як культурні реконструкції. Повсякденний танець формується на основі глобальних впливів. Висновки. Танець – це не лише музична форма, а й унікальний спосіб збереження національної культурної пам'яті. Українські народні ритми демонструють глибокі зв'язки з ритмами інших народів, підкреслюючи універсальність музичного мислення людини. Проте сучасні глобальні музичні впливи створюють серйозні ризики для збереження автентичності. Без активних культурних політик, медіа підтримки та освітніх програм народні ритми ризикують стати переважно музейними артефактами. Збереження та адаптація народного танцю в сучасних умовах можливі через ф'южн-проекти, освітні програми та інтеграцію традиційних ритмів у сучасну музику, що дозволяє одночасно підтримувати автентичність і відповідати культурним запитам нових поколінь.